Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, у нас Восточна Гавань. І маємо состав противника: 3 тяжі, 1 СТ, 2 ПТСАУ і 1 легкий танк. В нашій команді маємо 3 тяжі, 1 СТ і 3 ПТСАУ. Що я вам скажу, друзі, це плюс-мінус дуже тактичний бій і варто його подивитися. Чому? Тому що маючи, умовно кажучи, одну ЛТ і один середній танк в команді противника, я на цьому напрямку граю один, і я вирішую трошки покадешити тут барабан, не буду нікого світити, задля того, щоб не світитися самому. Дивіться, яка гарна позиція, з якої можна пересвічувати, і ми пересвічуємо Вафентрагера. І навіть даємо йому перший шот. І продовжуємо кадешити наш третій снаряд, для того, щоб у разі того, якщо нас буде пушити або ЛТ, або СТ, або вони будуть пушити разом, ми могли дати якусь певну відповідь. Тому тут першу половину гри я буду грати від першого снаряду і лише за необхідністю при можливості буду роздавати весь барабан. Знаю, що мене прикриває Вафентрагер, тому не підставляюсь, граю тут дуже обережно. Бачу, що у нас вже мінус один важкий танк на напрямку тяжів по лівому флангу, і команда противника не пушить, вони грають трошки якось позиційно, так би мовити, не лізуть, дуже не вкатують, тому що там є ще два тяжі наші, плюс ПТСАУ, але вони мали б там рашити, тому що якщо б сказати про те, що вже там є в них перевага в один танк, то вони могли б запушити. Хоча в них хеві вже шотний, а тут тестольот помиляється, він хоче переїхати до центру карти і даю йому перший свій снаряд і падаю вниз. Тут вже трошки йде розмін у нас, розмінюємося ХП, і це можна вже робити, друзі, тому що це вже майже середина катки, тому що першу половину бою потрібно сейвити, максимально сейвити ХП. Не потрібно перестрілюватися, тим більше, наприклад, мені на Каро з Т-100ЛТ. Чому? Тому що на циклічній гарматі Т-100ЛТ забере Каро. Тому що навіть якщо я роздам йому 4 снаряда, ну окей, 4 снаряда там по 350. Це не так уж і багато, це 1300 всього.
Даю, так би мовити, блайнди, які мали б заходити, але не заходять. І чекаємо на те, що у нас будуть помилятися противники. І 4202 він помиляється, отримує фугас на 553 в корму, плюс отримує ще один в борт, К-51 також помиляється і теж отримує снаряд. Тут би я, друзі, роздав би і четвертий снаряд, але не було такої можливості для того, щоб це зробити. Тому кедешу, продовжую кедешити свій барабан і дивлюсь, що відбувається. Відбувається наступне, що лівого флангу у нас вже немає, залишається там один яхпанцер, а тут помиляється Вафентрагер. Тобто, по великому рахунку можна цей бій назвати таким, що ми граємо за рахунок помилок противників. Вафентрагер вже шотний і потрібно його забирати, тому зробив вигляд, що об'їжджаю з тієї сторони, але переїхав і забрав його. Тут можна було б зіграти інакше, ніж зараз я буду грати, але можна було б об'їхати їх, поїхати за ними в хвіст, догнати їх, там по ним видавати барабан, вихватити, наприклад, від Є100, вихватити від ФВ-183, але навіщо так робити? Ми знаємо, що у нас вафля засвітилась, засвітився також і я. Вважаючи, що вони були в кінці майже на нашому респауні, то можна сказати інше, що, скоріш за все, вони будуть пушити вафлю. Тому ми бачимо, що 183-й якраз їде на вафлю і роздаємо йому весь барабан для того, щоб цього танка вже не було в грі. Так само відлітає вже наш вафентрагер. У мене не лишається снарядів, ми не були в засвіті після того, тому просто стаємо в низинку і кадешимось для того, щоб нас не пересвітили. Тим більше Т-100ЛТ, який має чудовий просвіт на 305 метрів. І ми кидешимо, хоча б нам потрібно хоча б два снаряди для того, щоб... І бачимо, що будиночок розламався і не попадає Є100, не попадає в мене. Маємо три снаряди і маємо тут забирати Т-100ЛТ. Чому? Тому що він для нас представляє дуже велику загрозу. Дивіться, друзі, а чому не попадає Т-100ЛТ? Тому що стріляє в генератор, той, що стоїть на башні. Тому і не попадає. Генератор – це подстава. Він туди не пробивається. Отак 19 см радощі відлітає в ангар у нас також.
В цьому бою ми настріляли всього-навсього 5691, 5 фрагів. Мало засвіта зробили 789 очків, але маємо Редлі Уотерс, Майстер, Колобанов і медальку воїна. Отакий от бій, друзі. Тактичний, виважений, спокійний, без якихось там вкатів і так далі. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока.